Ви, до речі, до психотерапевта колись ходили?
Мій, мій психотерапевт – це Господь Бог. Я на ці теми спілкуюся з Богом.
Ви вірите в Бога, в церкву чи в Біблію?
Я вірю в Бога. Я вважаю, що всі люди, люди вірять в Бога, а ті, хто каже, що не вірять, вони просто, е, у них гординя не пропрацьована.
Ну, Бог просто для кожного свій.
Да, неважливо, да, ти можеш називати це там доля, світло, mm-hmm. е, Бог, це Святий Дух. Це неважливо, як ти його називаєш. Людина є недосконалою і некінечною.
Угу.
В медицині, при всіх досягненнях е, сучасної медицини, все одно залишається місце для дива, яке вчені не здатні пояснити. І вони кажуть, ну, хтось каже, то вони не здатні це пояснити, тому що просто ще науково, емпірично там щось не знайшли. Ну окей, знайдете, потім будемо, <laughs> будемо розмовляти. А поки не знайшли, ну, в моєму житті просто реально траплялися дива, безпосередньо пов'язані з Божим втручанням, тому що тому я...
Можете розказати один?
Ні, у мене конкретно можу розказати лікарня, палата на дванадцять дітей. Заходить священник, мами просять, щоб він, значить, помолився над їхніми дітьми. Над, ну, лікарня дуже для важких дітей, скажімо так.
Так.
І він підходить до всіх, кладе там голову на руку, молиться за здрав'я. До однієї дитини підходить, кладе руку, потім і так різко на моїх очах все це відбувається, відсмикує, каже, що ти тут робиш? А її мама каже, ну ми тут уже давно, у нас терапія, її дуже важко проходить, і зараз ми <clears throat> чекаємо, зробили аналізи. А він каже, їй посміхнувся і пішов далі. І зранку приходять аналізи, і їх виписують.
Угу.
Ну, якби це, це неможливо, неможливо на вибірці в дванадцять дітей. На ранок одинадцять залишаються далі лікуватися, а ця конкретна дитина, її виписують.